Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть градусну міру кута, вписаного в коло, якщо відповідний йому центральний кут дорівнює сімдесят градусів. Приступаємо до виконання. У нас відповідний йому центральний кут сімдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру вписаного кута. Якщо центральний і вписаний кути спираються на одну й ту саму дугу, то вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається, а центральний – дузі, на яку він спирається. Отже, вписаний кут буде в два рази менше за центральний. Тому ми сімдесят ділимо на два, отримаємо тридцять п'ять градусів. Це наш вписаний кут. І записуємо відповідь тридцять п'ять градусів. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім виконано.